Село Лінчин живе своїм щоденним тихим життям. І раптом у його розмірений темп вривається ескорт автомобілів. На одному з них приїздить подарунок – професійний верстат для обробки деревини. Головна інтрига цього дійства полягає у тому, що сам господар не знає про такий подарунок. Все це представлено так, ніби демонстрація роботи техніки. Господар Микола Лук'янчук разом з дітьми метушиться на подвір'ї. Чоловік показує, де проходитиме демонстрація роботи верстату. Обладнання монтують у зручному просторому місці.
Хочемо зробити цей тест-драйв і, враховуючи, що в цьому році, в п'ятнадцятому році народилася п'ятнадцята дитина, я думаю, що це буде один з хороших подарунків і перспектива майбутнього його, його сім'ї, його молодих, його дітей, покоління, яке, напевно, що надихне займатися цією деревообробкою.
За деревообробну справу вже взявся син пана Миколи Іван. Він підприємець, працює сам, ще й дає роботу своїй сестрі Яні, котра працює у нього бухгалтером. Батько допомагає. От і зараз вони удвох кладуть на верстат колоду, і за кілька хвилин стовбур деревини перетворюється на рівненькі дошки. На звук пилорами до господи Лук'янчуків сходяться сусіди. Всім кортить подивитися на американський деревообробний верстат. Пан Олександр каже, у селі є з десяток чоловіків, котрі займаються деревообробкою. Ця справа дає змогу годувати багатодітні сім'ї.
Не то, що там яке шикарно, але тако для сім'ї вистачає.
Ще якийсь час інтрига зберігається. Господар все ще переконаний, що верстат як приїхав, так і поїде назад. Однак у меценатів благородна ідея. Вони прагнуть, аби американська мрія здійснилася.
Прийміть від нас цей гарний подарунок і хай ці мрії здійсняються.
Дякую, дякую. Хай вас Бог теж благословить, дасть, воздасть вам.
Пан Микола не може отямитися від радості. Він урочисто обіцяє, що на новенькому верстаті виготовить дошки для добудови житла. Каже, п'ятнадцять дітей для нього не межа.
Вже я достроїв, вже дев'ятнадцять на одинадцять. <laughs> І вже зараз построїв хатинку оцю із бруса вже наверху, бо тому що все розширюється, розширюється. Ще троє буде. Я то не сумніваюсь.
Пані Алла теж не може повірити, що комплект обладнання у майже триста тисяч гривень сім'я отримала як подарунок. Тепер можна буде працювати вдома та не їхати на заробітки.
В основному на заробітки їдуть. В основному було, і коли, колись колхоз був, то в колхозі займалися, робили всі, а тепер хто де.
Розділити щастя до Лук'янчуків сходиться велика родина. До слова, у матері пана Миколи аж сто сорок п'ять онуків та правнуків. Кожному треба будувати власне житло. Кожен пов'язує з цією високоточною американською штуковиною свої сподівання. Алла Сищук, Микола Мельничук. Інформаційна програма «День».